Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. Сьогодні перший день осені і прийшов до вулика і буду відбирати медок, остання викачка меду. Далі будемо вставляти один корпус, магазин і е, формувати гніздо. А весь мед, який вони нам наносили, заберемо. Зараз провіряємо, чи є той мед. Якщо є, то будемо забирати, викачувати. Так, знімаємо магазин. Оу. Так, верхній корпус майже порожній. А тут бачу порядок. А тут ось такі рамочки. Так. Да, цей магазин важкий буде, він, він медовий. Так. То будемо забирати цей магазин, а той верхній будемо оставляти. І ще провіримо, що тут у нас по, по гнізду. У нас матка не ограничена решоткою. Да, цей магазин важкий. Більше всього, що він йде медовий. О, як за... прополісували. Да. Ось такі рамочки. Зараз гляну всередину корпуса. Що тут у нас, чи розплід у другому корпусі, чи вони суто матку на низ зігнали. Ага. Коротше, матка в цьому корпусі не працювала. Ну, літом працювала весною, а вже зараз вони просто, бджола повиходила, все запечатали. Ось такий. Матка працює, ймовірно, в першому корпусі. Ще покажу, як спрацювали наші відводки, які літні відводки, не пізні серпневі, а ті, які робив в червні. Чи вони нам принесли по, по магазинові меду. Це для... Збираємо прополіс, холстики. Ага, яка тут у нас картина.
Ага, ще допечатують, ще не, не повністю. Але я задоволений по магазинові. Можливо, тут вісім літрів меду з цього. Отакі рамочки. І ще зараз піду покажу, як нас. Оце літні відводки принесли по магазинові. Зараз покажу, як наші відводки, які робилися у липні, як вони розвиваються і як наш серпневий відводок себе проявляє. Так, накрию. Ось тако, через ідіть сюди. Паузу дайте. Дали паузу. Ось такий у нас, як тут розвиток. Це відводки. Вони набрали гарну силу. Показувати, не показувати. Ну тут і меду вони собі підносять в зиму, і, і розплоду їх достатньо. Що у нас тут по медові? О, рамка блищить, ще не печатають. Так, і тут, тут вже яка рамка йде розплідна. Отакий розплід. Майже на цілий корпус. Зараз покажу маточку. Побачив, краєм ока бігає. Синя, з міткою. Це таке гарне, гарний розвиток. І плюс-мінус такий же розвиток у всіх, у всіх відводках. А, на цілий корпус. По боках теплі заставні, бо дно сіткою поверх вінець меду, а там розплід. Перший день осені. Відібрав медочок і викачуємо вже ніч, але мед потрібно відкачати. Ось такі наставки медові. І корпус у нас двісті тридцятий. Система рутівська, ось такі рамочки. А ось такі меду наносили. У нас цей мед іде з гарбузів, з вересу, з золотарнику і ще з такого різнотрав'я, яке там по канавах, по болотах. І отак ножичком джеру Отак зрізаємо. Ось така краса. Так, зараз будемо ще проціджувати мед. Ось такий медочок. Темненький, з вересу, золотарнику. З гарбузів та ремонтантної малини. Коротше, з чого було, з того наносили. Це пізній медочок, дуже смачний, довго не засахарюється.
Густий.
Да. Ще покажу, як розпечатую. Задоволений, що придбав стіл для розпечатки. Що придбав медогоночку. Шикарно. Ось.